Ще раз основні моменти по виплатам за поранення. Дійсно, ми допомагаємо в певних випадках бійцям отримати їхні виплати. Нещодавно ми отримали відповідь з військової частини, де вони визнавали, що дійсно не здійснили виплати одному тяжко пораненому бійцю. Він майже рік лікувався, і надійшло, ну, якби обіцянка військової частини, що до кінця 23-го року йому все виплатити. І в п'ятницю людина повідомила, що отримала винагороду цю бойову додаткову за 4 місяці. Тобто по 100 тисяч за 4 місяці за тяжке поранення. Дуже часто люди до нас звертаються з претензією, що їм військова частина щось не виплатила, але люди дуже часто помиляються, що у них є заборгованість. Дивіться, якщо ви виписані, наприклад, в липні місяці, то ваша цих 100 тисяч прийдуть за поранення у наступному місяці, в серпні. Треба банківську виписку дивитися по доходній частині вже в наступному місяці і уважно дивитися призначення платежу. Там написано саме за який період і саме яка виплата робиться. Бо тут часто виникають непорозуміння. Буквально на днях мій юрист потратив там 3 години робочого часу, щоб проаналізувати всю медичку, щоб проаналізувати всю фінансову документацію. А виявилося, що людина ще минулого року все отримала, але ось вона рік думала, що їй не доплатили тих 100 тисяч. Ну, таке буває. На що хочу звернути увагу? При тяжкій травмі оплачується час лікування, час переміщення між медичними закладами та відпустка по лікуванню. Якщо у вас не встановлено, що у вас тяжка травма, то вам буде оплачуватися лише період стаціонарного лікування. Якщо у вас було переривання стаціонарного лікування, чи ви пішли у відпустку, вас доліковується відправили додому, а це було якесь легке поранення, або ще не було ВЛК і воно потім не визнало, що у вас тяжка травма, то тут вам оцих, як то кажуть, бойових по пораненню і не буде. Ну, також ви маєте розуміти, що якщо СЗЧ чи якісь там адміністративні, дисциплінарні правопорушення, то також ви можете втратити таку виплату. Для замовлення консультації, аналізу ваших документів звертайтеся за контактами, вказаними в телеграм-каналі або в профілі.